Чи варто їхати у Нідерланди після іншої країни ЄС? Друзі, дуже часто приходять саме такі питання в Директ. І що хочу сказати, що, по-перше, кожен робить свої якісь рішення та приймає їх. Збирайте всю інформацію, запитуйте різних людей і тільки потім робіть якісь висновки. Я не можу сказати так чи ні, тому що це, по-перше, ваше <laughs> життя. Ви маєте розуміння, що, приїхавши з Польщі, ви не отримаєте якісь великі бенефіти і, типу, відразу буде все дуже круто та класно. Я можу сказати, амбасадор Нідерландів і дуже люблю цю країну, але це точно не те, що вирішить ваші проблеми з фінансами, житлом та іншим. Наступний момент. Я постійно наголошую про те, що, незважаючи на те, що ви можете тут отримати безкоштовне житло до виходу на роботу наразі, потім оплачувати по 105 євро за кожну дорослу людину в своїй родині, це мінімально, буває більше. І плюс дуже важко орендувати житло. Потім ви не можете обрати, в яку хіменту вас поселять, який регіон, яку провінцію, яка це буде місцевість, які це будуть умови. Всі ці нюанси обов'язково враховуйте перед тим, як їхати, щоб потім не було для вас сюрпризів. Так, це дійсно крута країна, тут хороші зарплати. В принципі, тут легко знайти роботу, якщо починати знизу. Ну, тобто не приїхати і думати, зараз буду директором, а піти на клінінг працювати і отримувати 2000 євро. Це реально. Але багато нюансів, про які ви маєте знати, пам'ятати та добре про все подумати. Підписуйтесь, тому що тут все про життя у Нідерландах цікаво та корисно. З вами була Земфіра.